Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали. А півник, тільки починало розвиднятися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть, ідіть но сюди,
Загукав півник.
Погляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть:
Його треба обмолотити.
А хто це зробить? Спитав півник.
Тільки не я,
Закричав Круть.
Тільки не я,
Закричав Верть. Ну, добре, я сам обмолочу. Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе.
Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть.
От так півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти.
А хто буде місити? Спитав півник. А мишенята знов своє.
Тільки не я,
Запищав Круть.
Тільки не я,
Запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: Ну що ж, доведеться мені. Замісив він тісто, наносив дров, розтопив у печі і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба.
Ох, і голодний я,
Пищить Круть.
Ох, як же мені їсти хочеться,
Пищить Верть, та й швидше сіли за стіл. Зачекайте хвилинку, каже півник. Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов,
Голосно закричали Круть і Верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина?
Теж ти,
Вже тихіше відповіли мишенята. А тісто хто місив? Дрова носив, піч топив, пироги пік.
Усе ти, усе ти,
Тихенько пропищали Круть і Верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощає?